Все, біжимо, нагодували, всім дали їстоньки, бо всі хочуть їстоньки. Тут голубам насипали, там лебеді доїдають, качечка полощиться. На вулиці дощ, січе такий холодно. Ой, хочеться під перинку тепло. Ну, вже потеплі. Лукашик бігає, зараз йде на кунг-фу, вже запізнюємося, Лукашик. І отак, друзі, живемо. Головне не здаватись ніколи, деколи плачу, але і плакати корисно, щоб не накопичувати оце все в собі. Все, всіх любимо, па-па, тепла в родині і такого тепла душевного. Любимо вас, па-па.